100 тисяч бойових, сидячи в тилу. Хтось сумнівався? Ну, якщо сумнівалися, прошу передивитися відео.
Хорошо.
Саня, учи этого все.
Можете мне просто подсказать, что мне дальше делать в данной ситуации с Олежком, чтобы меня не убили?
Балабуху раскручивай.
В смысле балабуху раскручивать?
Сотку нахуй тыловую раскручивай.
То, что он...
И все у тебя будет ровно, нахуй.
То есть
Никто тебя не тронет.
100 тысяч в тылу он закрывал,
Весь тыл получает сотку, Саня.
не був на передке,
Блядь, Саня съебался из-за сотки тыловой.
он отказался ее закрывать.
А Саня стал за сотку тыловую, понял?
А, так,
Только не произноси меня, пожалуйста.
хорошо, чуть, но
Бо я хочу в академию.
вы в академию хотите дальше пойти служить?
Я завтра буду рапорт писать. Я хочу съебаться нахуй с этой, сука, массовки ебучей нахуй. Я, блядь, военный нахуй, я не пидорас.
Хорошо, смотрите, я слышал, в тылу 50 на 50 с балабухой делят эту сотку.
50 Олежка получает.
С каждой сотки?
Ото подорвешь, ото всем пизда.
С каждой сотки по 50 тысяч он получает, да?
Саня, произнесешь меня, выбач меня. Я крава. Ну, извини меня, я вора, блядь.
Вы вор?
Найду и убью, блядь.
За что меня убьете?
За то, что я тебе сказал.
Фух.
Если ты это озвучишь, я с тобой по-человечески.
Хорошо.
Так, це вже не розмови когось там, я розказую якісь історії, хтось вірить, хтось не вірить. Це, друзі, вже вам військовий конкретно, лице не скриває, людей не скриває. Все видно, в ДБР заявив, так, в СБУ, звернувся до всіх, будь ласка. Дивіться, думайте. Особливо наші правоохоронні органи, які отримують, як я знаю на сьогоднішній день, занадто багато грошей. А чому? Розкажу, тому що ми ж всі пам'ятаємо інвалідів, які отримують там і по 100 тисяч, і по 200, і по 300, так? В каральних органах, в правоохоронних органах, кому як подобається. Тому, друзі, якщо ви отримаєте там зарплати, ну не всі, звісно, але я звертаюсь до тих, хто отримує зарплати космічні. Прокурорів, поліцейських, служащих ДБР і таке інше. Всіх структур, які мають цим займатися. Ну, що ще вам потрібно? Що потрібно? Ну, що, людям самим взятися за вирішення цих питань, військовим в тому числі, чи як? А як військовим, сидячи на нулі, дивитися зараз оці всі відео, що викидають? Та вони й самі все знають, що їм викидати відео. Як їм жити з тим, що в тилу, попиваючи кофійок, купляючи нові автомобілі з салонів, вони отримують бойові 100 тисяч. За що? За те, що по кав'ярням ходять? І це ж ми не говоримо за там щось космічне, це от. Капітан, майор, подполковник. Це капець, бля. А що говорить далі? Друзі, що говорить далі? Про що говорити далі? Ой, це катастрофа. Я не знаю. Де взяти цього терпіння, друзі? Тому, ну, давайте хоча б я звертаюся і викидаю це відео для того, щоб розповсюджували, говорили. Ну, може ж вони дослухаються все-таки чи ні? Я не знаю, друзі. Не знаю вже. Друзі, плачемося, що нам мало допомагають партнери. Не в достатній кількості. А кидати партнерів щоденно — це нормально? Скажіть мені, будь ласка. Просто кидати їх. От хочу, щоб ви побачили відео, чітко, внятно, там з прізвищами, з усім. Кинули турків, якийсь медіахолдинг, не просто якусь конторку там ФОП. І кинули на мільйони, мільйони доларів. Будь ласка, подивіться відео, послухайте.
Хто мав би захищати і дбати про військових, ті, хто працюють в Міноборони. Заробляли на закупівлі продуктів для ЗСУ, на снарядах, амуніції, ну і на одязі, звичайно. Всі ми пам'ятаємо гучну справу Гринкевичів. Львівські бізнесмени стали першопроходцями, бо ж їхню справу продовжили інші. Правоохоронці викрили нову масштабну аферу з закупівлі військової форми.
Фігуранти провернули багатомільйонну аферу під час закупівлі понад 1 мільйона комплектів одягу для нашого війська, кинувши на гроші всесвітньо відомий текстильний холдинг з Туреччини та наше оборонне відомство.
А це вже схема міжнародного масштабу. І стоять за нею досить відомі обличчя. То що, пройдемося по кожному з несвятої трійці? Роман Баликін, екс-радник Міністерства оборони та успішний бізнесмен, який володіє цілою мережею автосервісів. І його двоє спільників – сімейство Франчуків, а точніше, колишній нардеп трьох скликань Ігор Франчук та його син Ярослав.
Так, старший Франчук має ну дуже близькі стосунки з другим президентом Леонідом Кучмою, адже був одружений на його доньці Олені Пінчук. Колишнє подружжя має спільного сина Романа. Тож повертаємося до афери. Ця трійця – Баликін, екс-зять Кучми та його син – залучили до схеми іноземця-шахрая, який вже з досвідом, бо неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності в різних країнах світу.
Для виконання замовлення він підібрав текстильний холдинг у Туреччині та обіцяв його керівникам сприяти в отриманні великого оборонного замовлення завдяки своїм зв'язкам із впливовими українськими чиновниками та політиками.
Про яких відомих посадовців йдеться, ви вже почули. Турецька сторона повідомила про вартість виготовлення комплектів військової форми – 25 мільйонів 600 тисяч гривень.
Від імені підконтрольної компанії посередник уклав з Міністерством оборони України 5 угод. Щоправда, їхня сума вже становила понад 35 мільйонів доларів. І лише після цього він підписав контракти на обумовлені раніше 25,5 мільйонів доларів із турецьким швейним холдингом.
Договір уклали і надіслали 10 мільйонів завдатку. А ось коли турки відшили форму і доставили її в Україну, посередник зник з радарів та не доплатив обіцяні ще 15 мільйонів гривень. Потім вже учасники схеми роздерибанили кошти, бо хочеться жити по-багатому.
Встановлено, що отримані корупційні кошти учасники оборудки, серед яких і екс-посадовець оборонного відомства, використовували для придбання елітних автівок, нерухомості, зокрема і за кордоном.
Поліцейські провели аж 38 обшуків, вилучили документи, автівки, мобільні телефони і комп'ютерну техніку разом з доказами скоєних злочинів. І ось ми наблизилися до мого найулюбленішого моменту відео.
Я вам вручаю повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах, вчинене групою осіб.
Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
До речі, викриття проводилося за ініціативи Міноборони. Образилися чи зрозуміли, що підгорає.
Подивилися? Короткий коментар, друзі. Скільки можна красти? Ну, щоденно ми дивимося, щоденно. Там на мільярди, там на мільярди, там вкрали, там вкрали, там обули, там роззули, там не додали. І що ви хочете, щоб нам довіряли і нам допомагали? Ну, то я сумніваюся. А якщо ми себе будемо так вести, то як ми переможемо у війні, друзі? Як це вийде в нас? Яким чином? Да ніяким, друзі, ніяким. Тому якось цим правоохоронним органам, які там ще є здорові, може, я не знаю, ну вже треба щось робити. Саджати, я не знаю, що їм робити. Що їм робити, щоб вони не крали, руки обрубувати чи що?